Напередодні Дня медичного працівника в Кременчуцькій центральній районній лікарні відбулося одразу дві важливі події. Спочатку було урочисто відкрито урологічний кабінет поліклінічного відділення, який обладнаний за новітніми технологіями. Як розповіла головний лікар Марія Ігнатчук, цей кабінет створено завдяки ініціативі і зусиллям досвідченого лікаря-уролога,
Який проявив ініціативу, який проявив себе, наполегливість, практично це львина доля в досягненнях цього дійства, це його заслуга. Ну, але я хочу ще сказати, скільки ми обладнання не ставили, скільки ми кабінетів не ремонтували, якщо немає фахівця, то це груда заліза і нікому не потрібні стіни. Я 26 років працюю в цьому закладі, 14 з них я вже є адміністратор, ну, лише два лікарі, головний лікар. У нас не було уролога, у нас не було фахівця, у нас не було служби як такої. Тому я покладаю великі надії на персонально Юрія Володимировича Кулябу, як на фахівця, як на фундатора, можна сказати, нашої служби, і як на людину, яка прагне розвитку, яка прагне самовдосконалення, яка постійно вчиться.
На торжества прибули перший заступник голови Полтавської обласної ради Володимир Онищенко, голова Кременчуцької районної державної адміністрації Юрій Нагорний, голова Кременчуцької районної ради Василь Кравченко та численні представники громадськості району. Головний лікар Марія Ігнатчук розповіла присутнім зібрання про кроки медичної реформи, про сучасне урологічне відділення, його лікаря Юрія Кулябу та запросила гостей оглянути відділення. Вона пошкодувала, що не збереглось фотографій цих кімнат до реконструкції, аби порівняти, що було зроблено за підтримки районної влади та численних спонсорів. Юрій Куляба ознайомив з технічним оснащенням відділення, продемонстрував його можливості, відзначив новий рівень роботи з пацієнтами завдяки запровадженню комп'ютеризованої системи. На урочистий захід було запрошено благочинного Кременчуцького округу протоієрея отця Володимира, який освятив відділення та побажав медичним працівникам і їх пацієнтам міцного здоров'я, благополуччя, моральних чеснот. Тут же у поліклінічному відділенні Центральної районної лікарні гостям було представлено сучасне обладнання клініко-діагностичної лабораторії. Її завідуюча Катерина Житнюк зазначила, що воно дає можливість проводити дослідження крові на рівні найвищих стандартів. Того ж дня на подвір'ї хірургічного відділення Центральної районної лікарні відбулося відкриття меморіальної дошки на честь видатної людини, заслуженого лікаря України, відмінника охорони здоров'я, почесного громадянина Кременчуцького району лікаря-хірурга Льва Миколайовича Алєщенка. Його серце перестало битися 10 січня цього року на 76-му році життя.
Те, скільки зібралося людей на урочистий захід, ще раз засвідчило про авторитет і незабутні справи талановитого хірурга. Присутні згадали основні віхи життя цієї видатної людини, його досягнення і здобутки в медичній сфері та громадському житті. Перший заступник голови Полтавської обласної ради Володимир Онищенко сказав:
Ви знаєте, відкриття дошки з одного боку це такий сумний епізод, але знаючи Лева Миколайовича, а я в районі пропрацював не один рік і навіть не десяток років, це була досить весела людина, досить людина така життєрадісна. Я думаю, що сьогоднішній день теж повинен бути в нас з присмаком суму, але не сумним днем. Якби Лев Миколайович був живий, він би точно так сказав. Давайте, ребята, будем смотреть с оптимизмом на жизнь. Я дуже вдячний цій людині, тому що дійсно такі люди, як Лев Миколайович, вони являються основою Кременчуцького району, основою нашої Полтавської області та, мабуть, і всієї України, про яку ми з вами сьогодні говоримо. Людина, яка врятувала не одне життя, людина, яка являла собою приклад і в громадському житті, людина, яка вела за собою людей.
Про те, що пам'ять про Льва Миколайовича Алєщенка буде жити в серцях колег, близьких, тисяч кременчужан, яким він зберіг життя, говорили голова районної державної адміністрації Юрій Нагорний, голова районної ради Василь Кравченко, обласний хірург департаменту охорони здоров'я Микола Дубинський, син хірурга Олега Алєщенка, головний лікар Марія Ігнатчук та нинішній завідуючий хірургічним відділенням Валерій Куліков. Під звуки журливої мелодії Валерій Куліков та син хірурга Олега Лещенка відкривають меморіальну дошку. Десятки друзів, колег, знайомих покладають квіти на знак пошани і вічної пам'яті про людину з великої літери, хірурга вищої категорії Льва Миколайовича Алєщенка.
Вот опять у нее на пути.